Вітаю! Приготуємо закуску з овочів, які є круглий рік. Неможливо відірватись. Спробуючи один рулетик, рука так і тягнеться за іншим. Овочі хрусткі. Огурчик так і хрумтить. Капусту кладу у пакет і відправляю у мікрохвильовку на п'ять-сім хвилин. Листочки стають такі м'які і дуже легко відокремлюються. Для начинки моркву натираю на терці і додаю часник. На листочок капусти викладаю начинку і закручую у рулетик. Додаю ще петрушку і огірочок. Буде дуже смачно. Готую маринад. До води додаю сіль, цукор, оцет, лавровий лист, перець горошком і олію. Киплячу маринад одну-дві хвилини і заливаю наші рулетики. Вживати можна через три-чотири години, як охолонуть. Зберігаю закуску у холодильнику. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!